Готуйтеся до демобілізації. Кремль озвучив три дати. Путін вимагає готуватися до нових воєн. Що відбувається насправді? У російському керівництві а, заговорили про підготовку до часткової демобілізації, а Путін водночас закликає до масштабного нарощування виробництва зброї. Така дивна комбінація сигналів викликає, очевидно, занепокоєння і запитання. Чи йдеться про завершення війни або ж лише про тимчасове перегрупування перед новими етапами агресії? Як пише видання «Кремльовська табакерка», телеграм-канал, що міністерству дали наказ готуватися до демобілізації. Кажуть про те, що джерело в російському відомстві каже, що міністр охорони здоров'я, зокрема, нещодавно заявив про те, що ветерани так званої ес ве о після демобілізації можуть пройти повну репродуктивну диспансеризацію. Ці слова викликали хвилю інтерпретацій, але, як з'ясувалося, вони не були випадковими, як пише видання. Кажуть, міністерству сказали готуватися до демобілізації, приймати заходи для реабілітації ветеранів. Повідомили, що їх буде багато, частина повернеться додому вже найближчим часом. Також попросили Мурашка, це очільника відомства, публічно озвучити саме слово «демобілізація», розповів один із співробітників МОЗ анонімно у коментарі російським телеграм-каналам. Ну а далі йдеться і про можливі дати повернення з фронту. Джерела адміністрації Кремля підтверджують, питання часткової демобілізації активно обговорюються. Кажуть так, раніше ми розглядали липень-серпень і жовтень-листопад, але тепер з'явилася ще одна дата – це червень. За певних умов часткова демобілізація може стартувати через кілька тижнів, заявив один із кремлівських чиновників, як каже кремльовська табакерка. Втім, поки що мова лише про обмежену кількість бійців, йдеться приблизно про п'ятнадцять тисяч мобілізованих у двадцять другому році, які підпадатимуть під жорсткий відбір. Контрактники, кажуть, під цю акцію не підпадають. Але поки в одній частині державної машини Росії говорять про повернення військових додому, в іншій все ж таки готуються до масштабних бойових дій. Путін на засіданні ве пе ка двадцять третього квітня закликав готуватися до конфліктів майбутнього. Знаю прекрасно, каже диктатор, цих засобів ураження досі не вистачає. І тут всі присутні знають, що це не гірше за мене. Завдання на цей рік – це масштабні і ще масштабніші. А розширення виробничих потужностей охопить понад чотириста підприємств, кажуть, і посилаються на слова Путіна сьогодні російські телеграм-канали. Також президент Росії перерахував досягнення оборонного комплексу. Каже, чотири тисячі танків і бронемашин, сто вісімдесят літаків і гвинтокрилів, І понад півтора мільйона дронів, зокрема чотири тисячі еф пі ві дронів з ве ер-керуванням. Озброєння майбутнього, лазери, дрони, спутники – все це також є у Росії, кажуть джерела. Путін дав наказ так само прискорити розробку робототехніки, морських безпілотників і лазерної зброї. Кажуть, потрібно прогнозувати майбутні конфлікти. Але на тлі цього всього, звісно, і ми чуємо заяви економістів, російських економістів, які сьогодні аналізують ситуацію і все ж таки говорять про те, як довго Росія зможе продовжувати війну. Попри всі прогнози, зокрема Ігор Ліпсіц, доктор економічних наук, каже про те, що в Росії є ще куди закручувати гайки, ну і, власне, говорять про те, де саме Росія буде, звісно, утискати економіку, де буде утискати, можливо, громадян, і як саме буде продовжувати цю війну. Давайте почуємо, що каже Ліпсіц.
Еще очень долго грабить российское население и за счет этого финансировать войну. Но, видимо, просто американских экономистов этого как-то в голове не укладывается, что вот людей будут грабить, они будут терпеть, за счет этого будут финансировать войну. А в России это как раз так и делается. Поэтому вот в этом смысле все такие стандартные расчеты. Вот кончатся резервы Фонда национального благосостояния, вот будет дефицит бюджета, Россия будет не в состоянии финансировать войну, прекратит. Нет, просто усилится масштаб ограбления населения, начнется процесс изъятия всякого рода денег у населения через инфляционный налог, через повышение всякого рода налогов. Собственно, это уже пошло, я это предсказывал в двадцать втором году, в этом году уже пошел прогрессивный налог на доходы граждан, в этом году повысили налог на прибыль компании до двадцати пяти процентов, двадцати. То есть этот процесс, ну, как я предсказывал, так он и идет. В этом смысле пути поэтому можно еще долго идти. Когда население совсем обеднеет, и мы начнем оказывать помощь в виде карточной системы, я понимаю, что когда я это говорю, у людей как бы, ну вот, дыхание перехватывает, какие-то я страшилки рассказываю, но все это было когда-то, было не где-нибудь в зарубежных странах, а было в той же самой стране С С С Р, и Россия туда идет обратно, в это прошлое, я это хорошо вижу, я там, что называется, жил, я это знаю.
Росія точно готується до війни, зокрема, така заява пролунала із Верховної Ради України. Федір Веніславський, це член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, каже про те, що Росія нарощує такі збройні сили, які залучені у війні проти України. Ну і розвідка постійно про це доповідає. Каже, якщо півроку тому це було п'ятсот сімдесят тисяч військовослужбовців, то зараз це шістсот десять, а то й шістсот п'ятнадцять тисяч. Ну а до кінця двадцять п'ятого року Росія має намір ще мобілізувати триста, а то й чотириста тисяч, заявив Веніславський. Ну так само, якщо слухати сьогодні і наших військових, Мирослав Гай напередодні казав про те, чи насправді варто очікувати мобілізацію, наскільки вона може бути страшна для українських військових, ну все ж таки переваги російської армії, про це також треба говорити, ну, звісно, переваги тієї мобілізації, яка відбувається на Росії. Давайте почуємо, як характеризують ось ці всі заяви, які лунають військовослужбовці, ну а саме офіцер Збройних сил України Мирослав Гай.
Ну, давайте ми спочатку з вами побачимо ознаки мобілізації, тоді будемо говорити. Тобто Росія дійсно, що вона зробила, в чому її, якби не ноу-хау, але ефективна м- стратегія або ефективний менеджмент Росії. У ворога теж є чому повчитися. Вони за рахунок високих виплат за перший контракт от, спромоглися набрати серед бідних верств населення достатньої кількості військовослужбовців. Так, поганої якості, так, з поганим здоров'ям, так, росіяни, російські е, оглядачі військові жаліються, що люди приходять з туберкульозом, там, з хворими руками, ногами, от, що вони в поганій фізичній формі, але їх беруть, тому що треба поки робити показники набору на контракт. Але Росія спромоглася це зробити. Ну, повірте, наші, скажімо, як у нас люблять говорити, там, бусифікація, да, там, умовно, набір людей в армію теж, ну, не найздоровіших беруть, тому що у нас середній вік армії це сорок плюс, ну, от, зараз. І е, пасіонарії або люди з хорошим здоров'ям, там, які готові були піти, вони всі пішли в чотирнадцятому році, потім в двадцять другому році. От, і ті люди, які у нас теж потрапляють в Збройні Сили, це, ну, не завжди найздоровіші, скажімо, люди, але воюють. Тому фактично у нас от, через те, що і позиційна війна певна, і от така масова велика війна, перша така велика війна в Європі після Другої світової, то, в принципі, це, це, це спрацьовує. Та це не війна спецназу, це війна сорокап'ятирічного піхотинця, сорокап'ятирічним піхотинцем, у яких однаковий набір болячок.
Ну, якщо підсумовувати, звісно, всі заяви про так звану мобілізацію, які висновки можу зробити я офіційно, звісно, можуть говорити про певну реабілітацію, демобілізацію, але очевидно, що неофіційно для перегруповання нової хвилі мобілізації усе це буде відбуватися. От напередодні дійсно джерела повідомляють, що Кремль готується до чергового етапу кризи, призиву, щоб нібито дати відпочити частині війська, але те, що маховик, військовий маховик Російської Федерації, він запущений і, очевидно, не збирається зупинятися, це дійсно є правдою. І багато економістів навіть говорять про те, що дуже важко Росії було би одномоментно сьогодні зупинити цю війну, тому що це могло би за собою потягнути низку наслідків, зокрема, і навіть проблеми в економіці. Тобто, очевидно, Путін збирається продовжувати війну. Чи готові дипломати сьогодні на це звертати увагу, чи готові сьогодні наші західні партнери чинити більший тиск і робити так, щоб Росія цього не могла робити, очевидно, це лише питання часу.